Йоу, ребзя, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. Сьогодні, як зазвичай, корисна для вас інфа. І так, перед вами коментар на моєму каналі залишила мені людина, каже: "Зроби, будь ласка, відео, які бувають розширення в браузері для тестувальників і може про якісь інструменти для тестів". Ну, інструменти для тестів в мене вже було відос, да, тобто ті інструменти, якими я користуюсь в тестуванні в повсякденному житті. А ось відео про розширення в браузері в мене ще не було. От, тому давайте дивитись і розбиратись з цією штукою. І так, ребзя, що я вам хочу сказати? Спочатку я думав зробити цей відеоролик в стилі, типа я зараз посерчу якихось пару розширень, подивлюсь відосики на YouTube, добавлю їх собі в браузер, покажу, як вони працюють, і зробимо класний стильний молодіжний відосик, всім лайкосики, всім підписосики. Але насправді я згадав, що мій канал про мій live режим, да? Тобто як я працюю, з чим я працюю і т.д. і т.п., да? Тобто все те, що я проходжу. І я подумав, чи буде це справедливо вам розказувати про те, що я не юзаю. От, і дійсно, я подумав, що ніякі розширення в браузері я не юзаю. Крім того, дивлячись на мій, ну, сумнівно невеликий досвід, в мене вже четвертий рік пішов, і рік як уже в якості ліда, причому це було вже на трьох різних роботах, да, де це не один проект був, всі вони кардинально різні, максимально складні і так далі. От, я ні разу не користувався ніяким розширенням в браузері для тестування. Пояснюю чому. Тому що розширення в браузері, воно створене лише вам полегшити якусь роботу. Да? Тобто, коли ви ставите собі якесь розширення, ну, наприклад, VPN. От. В принципі, для тесту VPN може бути корисний, але я його не юзав, тому що в мене не було потреби. Да? Тобто мені не потрібно тестувати безплатним VPN якесь підключення звідкись кудись. Да, тобто я вам розповідав про Pixel Perfect, да, це тобто розширення, за допомогою якого ми можемо перевіряти дизайн, да, накладувати один на одного. Але я не на тому рівні тестування, який перевіряє просто верстку сайта. Да, тобто в мене настільки глибоке тестування, що Perfect Pixel мені не те, що не потрібно, він мені в принципі взагалі ніколи не був не потрібен, ні на роботі, ні в житті, ніяк. Далі, у мене є розширення WebSocket King Client, да, тобто це розширення, за допомогою якого ми можемо емулювати підключення до веб-сокету і дивитись, що як працює, але нормальний гарний тестер, підкреслюю, повинен вміти тестувати WebSocket через Postman. І ніяк інакше, да, тому що да, це чуть-чуть складніше, але для більшого розуміння, для більших скіловості тестувальника це потрібно робити через Postman. От. Що в мене ще тут є? У мене є JSON View. Ну, дуже просто. JSON View в принципі, нічого не робить. Да? Тобто, якщо в нас є якийсь JSON-чик, він його просто якось нормально відкриває в стандартному форматі. Зараз приведу приклад. Ось, наприклад, в мене є, бачите, гарний стандартизований JSON-чик. Да? Я його можу нормально тут передивлюватись, ну, якщо він у вас відкритий окремою вкладкою. От, все на своїх місцях, ключ значення, все можна легко прочитати. Це зроблено завдяки цьому розширенню JSON View. Да? Тобто, якщо ми його видалимо, І перезавантажимо, бачите, то цей JSON став якимось конченим, який не можна читати. Але, в принципі, це не той інструмент, яким ви будете щось тестувати, користуватись і так далі. Да? Тому що цей же самий URL ми можемо спокійно продивлюватись в Postman, да? Тобто і не треба нам ніякі додаткові якісь розширення і так далі в браузері. От, ну, наприклад, ось ми відкрили Postman, не знаю, давайте якусь бистро нову вкладочку Get, вставляємо endpoint, відправляємо і дивимося той самий JSON. А зараз воно його трошки, у мене Postman завис. <laughs> Блін, даже Postman висне, йомаю. Ну, давайте поки звернемо його, бачите, він щось тут прогружається. Зараз він його стандартизує. Далі, що в мене ще тут є? У мене ще тут є, в принципі, IceScript, це приложуха для, щоб дивитись футбол по IcePlayer, да, тобто блокувальник реклами. Ну, безплатний VPN вже сказав, Selenium IDE, ну, така більш приложуха для початківців, да, де ви можете, я вже записував по цьому ролик, бла-бла-бла нажать, де ви можете відкрити якусь сторінку в браузері, ну, наприклад, не знаю, давайте відкриємо, що ми відкриємо, ChatGPT. Ні, ChatGPT не будемо відкривати. Давайте це питання до фахівців якихось. Вот, зайдемо в Selenium, відкриємо старт. Вот, і воно буде просто записувати всі ваші кроки, які ви тут робите. І отут от, там відкрили сайт, нажали то, нажали це, нажали це, і це буде типу такий якийсь маленький автоматичний тест, але цей тест ви нікуди не приліпите, воно вам не треба, це просто типа погратися, як в принципі працює автоматизація, але це далеко від автоматизації, да, тому що це конструктор, який просто щось симулює. Так, що у нас там? Загрузив? Він загрузиться, ні? А, він не загрузився. Ну, слухайте, ну все одно, типа, так само можна дивитись. А, все, вот. Я должен був, я ж думаю, що, блін, думаю, зараз розказав людям, що він должен загрузитися. Я сижу як лох, дивлюсь, він не загрузений. Ні, все нормально, загрузилось, бачите, да. Тобто нема ніякої потреби, в принципі, JSON View ставить, в мене він просто колись стояв, було і так далі. Да? Тому, крім того, я вам ще хочу сказати, що я не знайшов дійсно цікавих класних відосів про розширення в браузері, які б вам, в принципі, могли допомагати. Да? Тому я вам хочу сказати, якщо ви не знаєте про розширення, не користуєтесь ними, то це і слава Богу. Да? Тобто не потрібно заморочувати собі голову і не потрібно думати, що хтось щось знає, а ви не знаєте. Да? Тобто це все нормально. Тому, на мою думку, і по моєму опиту, я вам кажу, що розширення в браузері для тестування вам, в принципі, не потрібні. Єдиний інструмент для тестування в браузері, який дійсно ви повинні знати, це вже мільярдний раз повторяю, це Chrome DevTools і всі його вкладочки. Да? Тобто, ну, можна знати не всі, але основні Network Console, там Source Application можна знати і потрібно розуміти. А, ще вкладочку Elements, ну і їхні параметри, фільтри. Все решта вам не потрібно. Тому ось такий ось коротенький відеоролик. Надіюсь, для вас він був цікавий. Якщо ви знаєте якесь розширення, Про яке я тупо не знаю, тому що я ним не користуюсь, але хочете, щоб я на це обратив внимание, подивився, да, чи інші якісь прикольні інструменти, пишіть мені в коментарі, обов'язково чекну, подивлюсь, запілю для вас відосик, якщо це буде цікаво, і так далі. Також не забуваємо, що в мене є менторство, курси і так далі. Все. Всім покусики, привітусики.